Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Зараз поговоримо про те, що відбувається на фронті, що горить на болотах і що відбувається в Криму. Трішечки ви чули вже в новинах у Віктора. Зараз послухаємо ще нашого гостя. Про це будемо з ним говорити. З нами зараз на зв'язку Павло Нарожний, засновник МБО «Реактивна Пошта», перепрошую, та військовий експерт. Пане Павле, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Пане Павле, давайте розпочнімо із Курахового. Насправді вже кілька днів, як немає в, як це називається, в звітах Генштабу, та ж яка там ситуація конкретно, ну, принаймні я для себе це помітила, що про Курахове мовчали. Зараз ми мали інформацію, що нібито вже росіяни окупували Курахове, але сили оборони запевняють, що станом на ранок сьогоднішнього дня вони утримують позицію в межах міста Курахове Донецької області. Хоча, знову ж таки, дивлячись на карту Deep State, ну, не хочеться, звичайно, вірити, і, звичайно, ти віриш більше силам оборони, аніж окупантам в тому числі, але, тим не менше, виникає чимало питань. Чи можете ви розповісти, яка зараз ситуація в Кураховому і що відбувається на тому напрямку?
Ну, дивіться, спочатку про Deep State. Deep State – це OSINT-проект. Вони спираються на фотографії, відео, на деякі коментарі військових, але все ж таки це не оперативна інформація, вона відстає від реальності. Ну, тобто, можна навіть уявити ситуацію, що наші військові відійшли, потім відбили назад позиції, а Deep State про це не знав, а знав про якусь ситуацію в якийсь момент часу. Наразі наші бійці утримують ці позиції, вони знаходяться на ТЕЦ, ведуться бої і так далі. Да, ситуація там дуже важка. Важка вона склалася, ну, не вчора і не позавчора. Чому так? Тому що на обох флангах, і на північному, і на південному, ворог доволі сильно просунувся, і Курахово – це вже курахівський виступ, ну, тобто по флангам ми вже там не контролюємо ситуацію, ворог підходить близько, підійшов, ну, це ще сталося, мабуть, 2 тижні тому, до дороги, по якій йде постачання, але все одно Курахово утримують. Ну, чому Курахово так важливо? Тому що саме це Курахово утворило цей курахівський виступ, і ворог зараз там утримує, ну, доволі величезне групування, там, ну, важко давати оцінки, але, думаю, більше 10 тисяч точно, які атакують, які там на флангах тиснуть і так далі. І якщо ворог вирівняє цей курахівський наступ, у них звільниться, ну, вивільниться доволі велика кількість особового складу, які вони перекинуть на інші ділянки фронту. Ну, з великою ймовірністю це буде сусідній Покровськ або Велика Новосілка. Ну, тобто і там підсилять тиск, який вони там роблять. Але поки що Курахово утримується. Звісно, там головна проблема – це удари керованими авіаційними бомбами, удари артилерією. Але от в сьогоднішньому зведенні Генерального штабу було всього-навсього 15 кабів за Зареєстровано. Ну, чому так? Тому що, ну, можна зробити такий обережний висновок, це результат удара по Енгельсу, де також знаходиться російська авіація, ті самі Су-34. Ну, але це так, ну, дуже попередній, скажімо так, суб'єктивний висновок.
Так, а ви вважаєте, що так швидко би міг би подіяти ось цей удар? Просто знову ж таки повертаємося до цього Енгельса, та ми пам'ятаємо, як там довго дуже палало, але чи так швидко би це змогло подіяти, повпливати, вірніше, на кількість кабів?
Ну, висновок треба зробити там по 3-4 дням. Ну, тобто, якщо дійсно там кількість впаде, може, це там сталося по якимсь іншим причинам. Якщо ми побачимо 3-5 днів в зведення Генерального штабу значне падіння кабів, то дійсно то Енгельс повпливав, і ця нафтова база повпливала.
Угу. Зрозуміло. Просто, знову ж таки, стосовно Курахова, та давайте додамо тут інформацію, що ми про це говорили, що українські позиції тримаються на ТЕС, а ТЕС воно в самому місті Курахове, тому ми не можемо сказати, що російські війська взяли місто повністю, але знову ж таки, якщо дивитися ось на карту, чи не доведеться силам оборони таки відступати на інші, як вони кажуть, більш підготовлені рубежі, і яка у нас тоді там буде вигідна позиція, на яку позицію ми мали би тоді відступати?
Ну, ситуація у наших бійців там дуже важка. Ну, тобто, от коли вони знаходяться на цьому виступі, вони завжди під ризиком оточення, зараз завжди знаходяться під ризиком перерізання лінії постачання, а коли немає боєприпасів, коли немає їжі, коли немає ротації, відведення там поранених, ну, це відразу стає величезною проблемою. Але сам факт знаходження наших бійців, сам факт того, що продовжуються бої, це що ворог бомбить уже, ну, по суті, знищений Курахова, ну, це величезний плюс, тому що вони ці боєприпаси будуть витрачати тоді на Покровськ або там на позиції наших Збройних сил України. Куди вони відійдуть? Ну, як я собі бачу, тут в мене немає інформації, де там були побудовані укріплення. Я думаю, що відступ станеться там на відстань приблизно 3-5 кілометрів на захід.
Угу. Зрозуміло. Давайте зараз поговоримо про ще один напрямок, про Курський напрямок. Ну, по-перше, вже інформація, вже ми бачили, що на Курщині взяли в полон двох військових з Північної Кореї. Один з них відповідав письмово, тому що у нього пошкоджена щелепа, інший говорив. Але знаєте, що цікаво, що обидва кажуть про те, що вони приїхали, звичайно, що куди на навчання. Десь ми таке вже чули. Яка зараз ситуація на Курщині? Тому що, знову ж таки, є інформація, що через майже тиждень активних бойових дій на Курському напрямку прогрес у України виявився мінімальний, з незначними здобутками в деяких районах, але і Росія не особливо просувалась, тим не менше на лівому фланзі вона трішки просунулась.
Ну, звісно, інформації не так багато з Курського напрямку. З того, що є в відкритих джерелах, ми можемо сказати, що дійсно успіхи невеликі, тобто мова йде про декілька кілометрів, де просунулись наші бійці, пройшли вони вздовж федеральних трас. Росіяни відбили одне чи два села на лівому фланзі, відбили їх за допомогою саме цих північних корейців, які своєю великою кількістю продавлюють нас. Ну, тут треба розуміти масштаб, коли ми кажемо, що якесь село, то в селі знаходиться там, ну, максимум до 100 наших бійців, ну, це потолок, скільки їх там може знаходитися, ну, тому що, ну, це має якийсь тактичний успіх. Але і наше просування, ну, поки що не можна назвати там суперуспішним, що ми змогли зайти кудись далеко. Але саме головне, воно зробило шум в новинах, воно зробило інформаційний фон, про це написали там всі російські джерела. Це діло потрапило в іноземні медіа, тому цей наступ, хоча він поки що не має такого великого ефекту військового, він не зміг на себе відтягнути там великі підрозділи, ну, тому що ми бачимо, що зіткнення продовжуються на Харківщині, ну, на найближчому до Курського плацдарму нашого напрямку, тобто бої як там йшли, так і йдуть, тобто це означає, що ніяких резервів росіяни не перекидали, але все одно свою роль цей наступ вже зіграв.
Угу. Зрозуміло. А от коли ми дивимося на тих самих військових з Північної Кореї, як ми зараз можемо оцінювати їхні навички чи вміння? І чи бачите ви, що справді росіяни з ними якось займалися і перед тим, як їх кидати в бій, десь вони були в навчальних центрах? Можемо ми щось зробити, якісь висновки з характеру того, як вони ведуть себе?
Ну, СБУ опублікувала відео допиту, і на цьому відео, ну там, понятно, ми не можемо <laughs> чути, розуміти цих корейців, але перекладач каже, що вони пройшли тижневе злагодження. Ну, тобто це не навчання, це злагодження. Ну, тобто це познайомитися, побачить, як інші підрозділи працюють, там, можливо, поспілкуватися і так далі. Тобто це вже злагодження, йдуть вже підготовлені бійці. Але в цілому, з характеру їх використання, можна сказати, що вони мають, ну, невеликий вплив, скажімо так. По-перше, <clears throat> у них з собою, у нас всі наші підрозділи, якщо взяти там українську армію і російську так само, у нас всі піхотні підрозділи, вони вже не працюють без підтримки безпілотників. Ну, тобто, піхота там відбиває атаку, в повітрі знаходяться безпілотники, командир підрозділу, він передає інформацію бійцям, ну, тобто, звідки там атакують, там, яка кількість іде атакуючих, там, ну, що треба робити, там команди дає і так далі. У північних корейцях цього немає. Друга проблема. У них велика проблема зі зв'язком. 80-та бригада Галицька, вона публікувала фотографії вбитих корейців, ну, тобто тих, яких вони знищили, ну, на позиціях пофотографували. Там, здається, ну, щось приблизно 15 чи 20 фотографій, і тільки одного бойця є радіостанція, радійка, які в армії називають.
Це свідчить про те, що це командир, і що тільки у нього є зв'язок з кимсь там, з його командиром. І це означає те, що у них величезна проблема з комунікаціями, у них величезна проблема з розвідкою, тобто вони не знають, яка ситуація зараз на полі бою. І що їх використовують саме як оце гарматне м'ясо, кидають в бій для того, щоб вони там, ну, в якісь абсолютно беззмістовні атаки, де вони і гинуть. Ну, тому наразі, з моєї точки зору, ефективність північних корейців дуже мала. Але це перша хвиля, це перша партія, там 10 тисяч голов, грубо кажучи, і вони з великою ймовірністю зроблять висновки, вони навчаться і вони підуть далі в бій. Щодо того, що вони розповідають про ці, <clears throat> нібито, що вони приїхали на якесь навчання, ну, дійсно, ми це все чули від росіян у 22-му році, і це свідчить про їх дуже сильну промитість їх мізків, що вони очікують, що тут хтось їм повірить, що вони приїхали на якесь навчання з автоматами і воюють з нашою армією на якихось міфічних навчаннях. У них з собою ці російські військові квитки, хоча люди не розмовляють російською мовою, не розуміють її, ну, тобто як він може бути росіянином, коли він не розмовляє російською мовою. Тобто вони сподіваються, що вони всі загинуть, і ми не зможемо їх відрізнити там від тувінців, там, якутів чи ще когось там з азіатською зовнішністю людей. Але в цілому ефективність корейців наразі, ну, дуже низька.
Угу. Добре, але навіть якщо ми говоримо про низьку ось ефективність північнокорейців, ми все рівно розуміємо, що це те м'ясо, яке Росія кидає в бій, та і вони наступають такими м'ясними хвилями. Про це вже писали і говоримо не лише ми, а й писали і до того різні військові експерти, які бачили їх в боях. І от якщо згадати зброю, якою ділиться так само Північна Корея з Росією, була вже інформація про те, що нібито з Північної Кореї до Росії їдуть коксани, принаймні їх бачили, це САУ, але не супер вдалі САУ та не супер сучасні, як ви вважаєте. А от після цих солдат вони можуть модернізувати ось ці коксани на територію терористичної федерації і потім передавати їх на фронт?
Ну, це трішечки не пов'язані речі, коли ми кажемо, що там солдати приїхали, піхотинці, це окрема історія, артилерія – це інша історія. Оці коксани, в чому їх проблема? Ну, це, по-перше, величезна така артилерійська установка. Сучасна війна, вона з такими великими установками воювати дуже складно. Ну, тобто, вона буде дуже сильно помітна. Під час пострілу не просто величезний спалах, а зараз працювати можна тільки вночі, тільки в вечірній час, ну, тобто не посеред дня це робиться зараз. Працювати можна тільки з якоюсь вкопаної позиції, ну, тобто якусь там облаштовувати якийсь капонір і з неї стріляти. Калібр не уніфікований, 170 мм, ну, тобто це означає те, що ці снаряди можна використовувати виключно на цій артилерійської установки. Ну, якщо ми візьмемо, там, скажімо, калібр НАТО 155, то його можна на купі різних установок використовувати. Ну, хоча там також є проблеми, скажімо так, з interoperability, ну, вони набагато менші. І це свідчить в тому, що, по-перше, у росіян проблеми з боєприпасами, вони готові брати будь-які боєприпаси, і проблема саме з артилерійськими установками. Тобто свідчить про нестачу артилерії. Модернізувати вже готові установки, ну, дуже складно. Ну, тобто, зробити якісь висновки, сказати, що вони там її перероблять, зроблять там інший ствол, зроблять інші боєприпаси, да, це можна, але цикл буде там, ну, 5 років, 7 років такого плану.
Угу. Так, зрозуміло. Давайте тепер поговоримо справді про те, що палало. Пам'ятаємо, що в російському Енгельсі дуже довго палала ось цей благодатний вогонь. Російські воєнкори скаржилися, що на цьому військовому аеродромі Енгельс-2 вже почалися навіть проблеми з паливом для бомбардувальників, що вже добре. Ну і так само в ніч проти суботи, 11 січня, безпілотники атакували і Тамбовську область терористичної федерації. Дрони врізалися в два багатоквартирні будинки в місті Котовськ. Ось давайте про це, про що це нам говорить, що є ціллю для добрих безпілотників в Тамбовській області у місті Котовськ.
От про Котовське я вам не прокоментую, що там може бути ціллю, але от з точки зору, що вони врізались в житловий будинок, навіть це російські воєнкори кажуть, що це було збиття, і це вже було падіння уламків, було падіння безпілотників. Тобто вони летіли, ну, кудись далі. Там на фотографіях ми бачимо житловий будинок старий. Ну, тобто я можу собі уявити ситуацію, коли, ну, тут треба розуміти, що це безпілотники, вони летять по запрограмованому маршруту, по траєкторії. І теоретично може бути помилка тих, хто програмує цей маршрут, і вони можуть влучити житловий будинок. Але якщо це новий будинок, його ще нема на картах або не помітили там на супутникових знімках, коли програмували цей маршрут. Але там будинок явно старий, і там явно влучання в верхній поверх, і тобто збили цей безпілотник. Що вони там цілили, ну, мені сказати дуже важко. Якщо про Енгельс, то в Енгельсі там очевидна, абсолютно очевидна ціль – це нафтова це база, плюс аеродром, який поруч там неподалік від неї знаходиться. Тут момент в тому, що для бомбардувальників Ту-95, Ту-160 там використовується специфічне паливо з повищеною в'язкістю, ну, тому що вони там на великі висоти піднімаються, щоб там двигуни продовжували працювати. І в чому проблема, якщо воно вигорить, це означає те, що їм прийдеться транспортувати це все діло залізною дорогою чи там автовозами, якимись автоцистернами на велику відстань. Це не зупинить їх роботу, але дуже сильно ускладнить їхню логістику.
Угу. Про те, куди ми ще долітаємо, Генштаб Збройних сил України повідомив нам про удар по пункту управління 3-го армійського корпусу Збройних сил агресора в тимчасово окупованому Світлодарську Донецької області. Ну і крім того, ми пам'ятаємо, що протягом тижня ми бачили серію ударів по незахоплених російськими окупантами об'єктах у Донецькій області. Там я бачила і у Донецьку так само був прильот. А про що це нам Говорить? Ну, окрім того, що, звичайно, ми будемо робити усе, верніше, не ми, а наші сили оборони будуть робити усе, щоб знищувати ось ці командні пункти рашистів. Зрозуміло, що вони ближче до нас на наших тимчасово окупованих територіях, але тим не менше, ну, чи нам про щось це говорить, що все більше ударів іде по Донецькій області, по частині тимчасово окупованої Донецької області?
Ну, удари були також і по командним пунктам 810-ї бригади морської піхоти в Курській області. Ну, це було вже приблизно 2 тижні тому, 10 днів приблизно так. Але сам факт того, що ми наносимо, ну, доволі далекі удари, тобто відстань доволі значна, це означає те, що у нас з'явилася велика кількість далекобійних снарядів, ну, якогось озброєння. З Генеральний штаб не коментує, чим ударили, але ми можемо зробити такі обережні висновки. Ну, тут варіантів небагато. Це або Хаймарс з ракетами Атакамс, або повітряні сили з ракетами Storm Shadow, або керованими авіаційними бомбами. Ну, зазвичай повітряні сили, вони цього там не приховують, вони коментують, пишуть, що були там Storm Shadow, тому я можу зробити такий обережний висновок, що це були керовані авіаційні бомби. Відео, на жаль, немає, якихось фотографій немає з місця цього ураження, тому, ну, чому я цей висновок роблю? Тому що повітряні сили нам так натякнули обережно і опублікували відео роботи Су-25 ракетами, бомбами-ракетами АСМ-250. Це керована авіаційна бомба з реактивним двигуном з дальністю до 200 кілометрів, може навіть і більше. Там залежить багато від вітру, там від погоди, від висоти пуску і так далі. І моя ставка, що удар був нанесений саме цими хамерами, які нам передають французи в кількості до 50 штук на один місяць.
А якщо говорити не про те, чим було нанесено удар, а про те, що ми, ну, все частіше б'ємо саме по окупантах на тимчасово окупованій території. Чи нам про щось це говорить? Ну, тому що раніше, та, незважаючи на пропаганду, що ми 8 років бомбили Донбас, все було окей там, і це саме росіяни знищували всі об'єкти в Донецьку, в тому числі. А зараз ми стали прицільно бити по тимчасово окупованій Донецькій області. Чи це певні маневри? Але, знову ж таки, якщо лише про це можна говорити.
Ну, свідчить нам, ми можемо зробити обережний висновок з відкритих джерел. Ну, по-перше, ми всі прекрасно знаємо, що найбільш гарячий напрямок зараз Покровськ, Курахово. І удар був нанесений саме по Донецькій області, по пункту управління армійському рівня армії. Це свідчить нам про те, що, по-перше, ведеться робота для того, щоб знищити управління цього угрупування. Це раз. А по-друге, це означає те, що у нас є якісь відомості, де знаходяться ці пункти. Ну, це означає якісну роботу Головного управління розвідки.
яке, вочевидь, стоїть за отриманням цих даних. І це далеко не перший удар, і я думаю, точно, що не останній.
Не перший і не останній. Я думаю, що попереду так само ті ночі в Криму тепер кому. Знову ж таки, вчора ввечері в Криму було вчергове закрите Керченський міст через активність безпілотників. В Севастополі на військових об'єктах було чути сигнал тривоги. Що ми можемо зараз сказати про тимчасово окупований Крим? Я так розумію, що ми його атакуємо не лише з неба, а й тепер у нас є морські дрони, і окупантам там ну, нервують вони, скажімо так.
Ну, скажімо, ще був відео опублікували удари по Новоросійську, а в Новоросійську знаходяться нафтові термінали, а це найбільший бізнес Росії, да, тобто, ну, це вже там Штати ввели санкції нафтові, тепер ще ГУР вводить санкції проти нафти, знищуючи, ну, з великою ймовірністю удар був саме по цьому в порту, по терміналу.
Угу.
Ну, це так, висновок зроблений з відео, не більше за того. Морські дрони, вони дійсно зараз перетворилися на платформу. Ну, тобто, раніше це був просто задача була цього дрона там знайти свою ціль, там корабель чи якусь іншу, де біля нього вибухнуть і потопити цей корабель. Зараз уже геть не так. Тобто, про що ми вже знаємо? Ми знаємо про те, що на них встановлюється спеціальна модифікація радянських ракет Р-73. Вони, ГУРи про них пишуть Р-73 Sea Dragon, ну тобто це вже якась модифікація, там якась головка наведення стоїть з великою ймовірністю інша. Вони вже була успішний удар по двом вертольотам. Вертольоти – це основа російського захисту від морських дронів. Росіяни публікували там декілька відео, там, де вони знищують наші морські дрони, а тепер ці вертольоти перетворилися на ціль, на мішень. Ну, тобто ми вже їх можемо успішно збивати. Другий момент. Ці морські дрони, вони перетворилися на такий міні-авіаносець. Вони несуть на собі FPV-дрони. Вони підходять поблизу до берега, FPV-дрон запускається і знищує там високовартісну техніку. А тут момент в тому, що по всій лінії берега стоять системи ППО, які коштують просто, ну, неймовірних грошей. Кожна там пускова, кожна ракета – це мільйони доларів, і FPV-дрон коштує $500. Тут момент в тому, що ця пускова платформа, цей морський дрон, він підійшов, запустив дрони і безпечно уйшов, а оператор знищує високовартісні системи. Раніше, нагадаю, ми для цього використовували живих людей. Ну, тобто люди висаджувалися ризиком для життя, знищували ці системи, зачищали цих всіх, знищували операторів цієї системи. Зараз це робить людина, яка сидить в теплому офісі десь на материковій Україні.
Угу.
Це змінює ситуацію на полі бою. Це для ворога з'явилася FPV-небезпека вздовж всього морського узбережжя. Це означає те, що їм треба розставити там засоби РЕБ, їм треба розставити там якісь мобільні групи, які будуть відслідковувати це все. Ну, для них це просто страшний кошмар і головний біль. Тому що, ну, це такий дуже ефективний розвиток наших оцих морських дронів.
Зрозуміло. Пане Павло, я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Павло Нарожний, засновник <clears throat> благодійної організації «Реактивна Польща», військовий експерт Пошта, перепрошую, військовий експерт, був разом із нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.